Оплата у психолога пройшла, і тепер ми тут. Це партія УГАР, ми не жартуємо про Байрактар. В нас в команді є гумор і вокал, гумор і вокал.
На сцені команда «Партія УГАР».
Привіт, Рівне! Як ваші справи? 1,5 місяці не бачились. У нас стільки новин. Ось, наприклад, Даринка знайшла роботу на Укрзалізниці.
Потяг Київ Одеса прибуває на третю колію, нумерація вагонів починається з півдня.
Що вона сказала? Куди прибуває?
Працівниця року.
Дякую!
А Саша в нас жорстко прокачалася в гуморі. От, наприклад, хтось використовує газету, щоб чистити рибу, хтось для ремонту, а Саша новатор, читає її.
Тому увага, анекдот. Вчені довели, що найсильніший наркотик – це дупа, бо на ній сидять всі.
<laughs> О, це смішне.
Що?
Так, стоп. А що це за дід?
Соня! Це взагалі-то наш тренер.
І чому він може нас навчити? Як за Кучму голосувати?
Дівчата, спокійно. Діди – це моя тема.
Що, серйозно?
Та, ну що ви, ну в мене просто хлопець на 2 роки старший за мене був. Спокійно, зараз я розберусь. Ну що ти? Пра, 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 пра. 26, 27, блін. Пр, дід! Ну що, ти шариш за slay?
Та. Я за них якраз на Євробаченні голосував.
О, дівчат, у нас, походу, трабли.
О, то якщо будете замовляти, то мені з сирним соусом.
Блін, дівчата, ну давайте подивимось на Степана в роботі. Саша, об'являй.
Випадок на морі.
Степан, а що ти робиш?
А, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть.
Стоп! А чого біля мене вода стала теплішою?
Все, я все.
А, це Гольфстрім.
Слухайте, ну він не такий безнадійний, тому давайте заведемо цю машину гумору.
Стоп, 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 команда, стоп. Я вибачаюсь, власник червоної Тесли, будь ласка, там незручно припаркувалися, перепаркуйте автомобіль.
Степан, ти куди? У тебе що, Тесла є?
А, та ні, я просто хочу подивитися.
Дівчата, дівчата, дивіться. У мене є фото в момент, коли ми показуємо мініатюри.
Так це ж ми зараз.
Поїхали!
Уявіть випадок на піратському кораблі.
Земля! Поворот!
А, ні, то з Дрогобич.
Розворот! Віктор Павлік і папараці.
Вимкніть камери, будь ласка, вимкніть камери, не знімайте!
Мужик, ти нормальний, то камери відеоспостереження. Зайди в сільпо, не вимахуйся.
Уявіть, ну дуже нагла кондукторша.
Квиточок є?
Є.
А паспорт є?
Є.
А щеплення є?
Є.
Ковід же пройшов, нащо воно тобі? А восьма буква алфавіту?
Є.
Everybody
Є. Є.
rock your body.
А, жіночка, взагалі-то больно.
Я перепрошую, переграла трошки, добре, добре. А от знаєте, у вас совість взагалі є?
Є.
А немає у вас совісті! Автобус вже другу годину в депо стоїть. Звільніть автобус!
Хорошо, але це я забираю з собою.
Стоп! А де Степан?
Звідки в нас взагалі скайп?
Що тут? О! <clears throat> О, дівчатка, привіт! Ви хотіли, щоб я став молодіжний? Скачав собі скайп.
Так він був популярний в 2010-му.
Це якраз тоді, коли ви народились.
Так ми 2004-го.
О, <laughs> так виходить, що ви теж не першої свіжості. Ну, зараз не про то, зараз не про то. Коротше, зараз має вийти гарний хлопчина з тої куліси. Та, о, якраз він вийшов. О, який гарний. Дуже дякую, ти теж.
О, ходіть сюди, давайте тако між нами двома зараз станете, бажання загадаєте. Що? Я цілих 3 дні ходив до вас.
Степан, що це таке?
Я драма, я плачу. Я цілих 2 дні ходив до вас на репетиції, купляв ті булочки, які ви мене просили. І взагалі я підготувався. Я хотів, щоб ми були на одній хвилі. Дивіться, я футболку взяв спеціально, таку як...
О, дівчата, мені здається, що між нами стався меч.
Та правильно, тому що я його купив, ну.
О, господі, який крінж.
Вікоброда, Степан, Вікоброда.
Дівчата, у нас є одна проблема.
Що вже сталося?
У нас немає фото в момент, коли ми співаємо фінальну пісню.
Ну тоді давайте зробимо, поїхали!
Ліга сміху дала Степана та не гігу, маєм силу розкидать ми з ним по фактах. Перша буква алфавіту це
А!
молоко на губах ще не обсохло, а в Степана обсохло вже давним-давно. Хоч і кажуть, що тренера не грають, але наш обіграв нас доміно. І у шашках, і у нардах, і у картах.
Ну що, тепер можна сказати, що я у вашій партії?
Так, насправді ми дуже раді, що от ти з нами намагаєшся бути на одній хвилі. Ну так, іноді накриває, але зараз ти реально повноцінна частина нашої партії.
Це виходить, ти пам'ятаєш, дід був в партії.
Та я... Це серйозне. У мене дід був в партії. Батько був в партії. І тепер я в партії.
Так ти ще й в нашому сердечку.
Ой.
Команда, команда.
А, тут уже через старість тут я. Команда, партія УГАР.
І Степан Вікоброда.
Дякуємо!
Партія УГАР і їхній кандидат Степан Вікоброда.